16 серпня о 20 годині 34 хвилини розпочато проведення пред'явлення особи впізнання для фотознімком. Впізнання проводить слідче відділення розслідування злочинів загальної кримінальної спрямованості Самійленко Інна Сергіївна в рамках кримінального провадження за номером 124 4 1 5 4 0 997 від 15.08.24 у приміщенні службового кабінету номер 30 Вишгородського РУ ГУНП в Київській області. Слідча дія проводиться в присутності Коструб Світлани Миколаївни, 27.08.74 року народження, котра проживає за адресою місто Київ, вулиця Чорновола, будинок 25, квартира 187. Правильно? Роз'яснюю вам положення частини 3 статті 66 про те, що ви попереджені про ваш обов'язок не розголошувати відомості щодо проведення процесуальної дії. Також повідомляю вам, що проводиться відеофіксація. Відеофіксацію здійснює працівник поліції. Представтесь, будь ласка.
Слідче відділення розслідування злочинів загальної кримінальної спрямованості слідчого відділу лейтенант поліції Рибіна Вікторія Вікторівна.
Відеозапис здійснюється на відеокамеру марки Full HD, Panasonic Full HD з наявним флеш-накопичувачем, номер котрого буде зазначений в протоколі. Також слідча дія проводиться за участю понятих. Представтесь, будь ласка.
Балабанова Наталія Володимирівна.
Число, місяць, рік народження.
16.06.77.
Адреса проживання.
Вишгород, проспект Шевченка, 9А, квартира 102.
Тепер ви.
Марусяк Сергей Михайлович, 06.03.80. Вышгород, Симоненко 7, квартира 80.
Так, відповідно, попередньо я вам роз'ясняла вже статтю 11, 13, 15, 66 та 223 КПК України. Ви потребуєте в додатковому роз'ясненні вашої?
Ні.
Ви розумієте, про які права та обов'язки я повідомила?
Да.
Так, тоді я вам надаю протокол впізнання особи за фотознімком. Тут дві великі фотографії. Скажіть, будь ласка, ось я їх позначу так, під цифрою 1, 2, 3 та 4. Впізнання буде проводитись відносно особи, котра, перебуваючи 15.08.24 за адресою Київська область, Вишгородський район, село Вище Дубечне, як ви повідомляли раніше в допиті, знімав інтернет-обладнання з будинку, що
Да, виносив. Я не бачила, як він знімав, ну, я не була там біля нього, але повз мене він проходив з інтернет-обладнанням. Три коробки пластикові і провода.
Скажіть, будь ласка, за якими ознаками ви можете впізнати цього чоловіка?
Він був тоді в кепці, але я можу сказати, що він був середнього зросту, худощавий, темний, загорілий, худий продовгуватий ніс, скули, ну, такі, ну, не.
Ну, тобто за загальними якимись рисами обличчя, за сукупністю.
Да.
Добре, я вам тоді даю фотознімки, ви мені скажіть, під яким номером ви можете впізнати чоловіка, котрий вчиняв ці дії, та за яких ознак, які на ньому, можливо, є якісь ознаки на обличчі, які вам так запам'ятались і кинулись в очі.
Ну, я була в шоковому стані, тому стопроцентово не можу сказати, але дуже схоже на ту людину, людина під цифрою номер 1.
Під номером 1.
Да.
Так. За якими ознаками ви його можете впізнати?
Ну, такий продовгуватий ніс, темний. Да, темноволосий, в принципі, так і губи ну, схожі.
Темноволосий, темні брови, да? Ну, тобто він серед всіх наданих вам на ознайомлення.
Да, з усіх, які ці то зовсім ні, цей зовсім ні, але цей дуже схожий.
От під яким номером схожий?
Під номером 1, я вже це казала.
Під номером 1.
Да.
Добре, тоді
Це той, хто виносив через ворота інтернет-обладнання.
через ворота інтернет-обладнання виносив. Добре, тоді давайте ми призупинимо відеозапис. Я складу протокол, закінчимо відеозапис, я складу протокол, вас з ним ознайомлю. І якщо у вас будуть якісь зауваження, ви їх або можете зараз надати нам, або зазначити вже в протоколі письмовому. Добре? Тоді о 20 годині 38 хвилин відеозапис буде завершено для складання протоколу.